Всім привіт! Мене звати Алла, і я мама двох особливих діток з аутизмом. І хочу поділитися результатом, які діти мої пройшли від компанії Coral Club. Вони вже в мене на протязі двох місяців приймають антипаразитарну програму і програму Metal Force. І що я хочу сказати? Ой, я жалію про те, що я раніше не зустріла цю компанію, бо наскільки дуже важко було, з одною дитиною з аутизмом важко, але коли їх двоє, то я навіть не буду говорити. Хто має особливих діток, і зрозуміє. По своєму синові Алехандру в мене набагато більше результат є, так як він трошки менший рівень має аутизму, але хочу розказати зараз. Він у мене став більш зосередженішим, сконцентрованим, спокійнішим, тому що він раніше дуже був імпульсивним, таким нервовим. Вони в мене були на антидепресантах оцих рісперидона, може хтось знає. І організм їхній вже звик, ну, звичайно, що то вже не допомагало. Мені здається, що навпаки їх е, затуплювало. Е, це по-перше, а по-друге, ще шкодило на їхнє здоров'я. І в мене е, Алехандро почав більше цікавитися малюванням. Він е, почав малювати по контурах. Раніше він так малював, де попало і по всьому листку отак. За, і, і не писав взагалі з ним, щоб, наприклад, якусь паличку спокійно намалювати. Е, чи там цифру, він отак, все, в розброс. Зараз він починає в школі в мене вчити, вчити, писати букви, що він вже спокійно може писати, починати вчитися писати букви. Він спокійний став, в школі його дуже хвалять, і мені це дуже приємно. Почав більше говорити. Він, ну як вам сказати, він діалог у мене не веде, але якщо він елементарне щось хоче, він може це сказати і почав більше повторювати. Тобто вчиться говорити, він навіть повторює. І це великий результат, я, я вважаю. Е, по дочці своєї Вікторії е, трошки менше результат із-за того, що в неї більший нівель аутизму, але для початку я бачу теж результат непоганий, бо тому що вона стала більш цікава в комунікації з дітьми. Хоча вона не вміє і не знає, як це зробити, як з ними знайти контакт, щоб бавитися. Але раніше вона в мене на площадку не заходила, а зараз її звідти не виженеш і не забереш. Е, почала більш зоровий контакт, ще більше, ніж раніше. До того програми в неї почався теж контакт зоровий, але не так. Вона десь літала постійно в облаках. Е, зараз вона більше так дивиться, більше вона слухає, більше хоче повторювати. Їй цікаво. Е, що ще можу сказати про неї? То, що в неї ще є деякий нівель трохи агресії, бо тому що вона не получає, коли вона щось хоче. Але це ми на початку цієї дороги. І я вважаю, що це ще треба трошки більше часу для неї, але я також бачу по ній результат. І вона більше почала слухати мене. Раніше вона, взагалі, якщо я до неї зверталася, вона навіть не реагувала. Так що дякую Богові, що я зустріла цю компанію Coral Club і буду ділитися далі результатом. Всім гарного дня!